Всім привіт! Давайте турнірити. Я нарешті частково повертаюся вже до ігрового життя, тому що, на жаль, в мене була там дуже велика загруженість. Зараз чуть-чуть вже стає легше. Так що я вже потрошку повертаюся. Війну ще я не воюю, але турнір буду пробувати, тому що попередні турніри я там... Я їх не відбивала, вони мене оборони ставила, пару боїв проводила, а далі не била. Оборона поки що моя в Б, без жовтих у нас турнір. Ну, щось отаке у мене тут стоїть. Не вау, це таке собі <laughs> шалених а, цих успіхів моєї оборони я тут не очікую. Пу-пу-пум. Що тоді брати зелених? Я навіть не знаю, чи є сенс сюди брати Людвіга, тому що тут є Зідан. Я думаю, мабуть, не треба буде. Тебе взяти, мабуть, банально своїх зелених, без ніде нічого, без ніякого вау. Нехай тоді Мілена, можливо, лишається. Знімати то все. Ну, це, звичайно, якщо часть її не заблокує. Кристал зелений. Я вже трошки відвикла від цього всього, від оцих махачів. От реально, вже трошки аж прям не знаю. Я ледве не провтикала той кристал. Серйозно, хоч він такий дуже очевидний, <laughs> дуже такий жирний був, але, але. Так, ну ти відроджуєшся, то таке. Угу. Тініться, це на неї кровотеча ляже, так. А там просто у нього відображення дуже довго, чотири ходи. Тоді нехай вже таким чином буде. Не на неї, хлопці поділили на себе. Добре. Якось якби Мілену зарядити. В неї там сповільнення шикарне. Не дуже то приємно. Скільки в тебе там здоров'я? два хп. От того не добили. Скільки в тебе? п'ятдесят. Ну і нема чим добити. Пум-пум. Що тоді може? Мілену зарядити. Він лікує? Він лікує. Лікує дуже жирно. Фігнюхи не вистачило його вбити.
І зелених на полі. Фігня. Трійка. Ну, майже, це вже буде. Що він там робить? А, в сон відправляє. І от чому така от несправедливість? Якщо в мене Мілена от заряджена, значить треба її заблокувати. Чому воно так працює? Так, далі. Евелін. Ну, Евелін то мало. Цей, мабуть, не доб'є його. Ні. Що ті в мене заблоковані. Треш, я не можу добити лікаря. Це в мене чахлики. Гарні, гарні. Потужні. Так, давай, лікуй вже. Чого він постійно на Мілену кидає? А, ну так. Да. Там на кожного всяке різне. Просто на зелених нічого не кидає. Так, ну що, давай. Добий. Хоча би так, добре. А цього синього? Є, вийшло. Перший бій дуже довго. О, блін, Каган мульт. Хм. Ну, мабуть, я не встигну тут Людвіга зарядити. Тоді треба подумати, можна взяти Честера? М-м, блін, ну Мону теж би не хотілося би йти, в принципі. Каган пробиває, значить Бокана не візьму. Щось таке взяти. Кому тоді дати? Тобі дати? Тобі нехай двадцять дев'ятий і Фріді двадцять дев'ятий. Мілена шкандибає. Ну, хз, будуть сині, буде файно. Я зможу Кагана вбити, і, можливо, Хейм його не поверне. Ну, синіх нема. <laughs> О, як мені це подобається. Вже так смаленим запахло зразу. Ну, нехай так. Зелений кристал треба? Та ні, звичайно.
Ой. А він то вже буде бити. Трійка синіх нічого мені не дасть. Пу-пу-пум. Ну, що я тобі можу сказати? Бий і як тобі не соромно. Фріда мінус. Файно він все-таки лупить. Я, я його люблю, от серйозно. От Каган це той, е, який просто, ну, просто шикарний. Він у мене є на твінку, я від нього дуже балдію. Він просто супер. Ну, що тут сказати? У нас лишається трійка на полі, яку можна скласти. Це буде у нас Локі, до речі. Локі можна було б скопіювати, наприклад, Хейма. Спробувати підняти Фріду. Ну, то воно мені не дуже потрібно, <laughs> в принципі. А кого це тоді можна було би скопіювати? Крампуса не, не варіант, тому що Фог його задиспелить. Ну, мабуть, тоді тільки, тільки Хейма. Бо тому що ми при смерті, а нам баф потрібен. В кого це бити? Може, в Хейма так і бити? Щоб його якось пробувати в майбутньому виключити з команди. Тривога почалась. Мені не вистачає трійки фіолета, ось це синіх. Просто так не хочу я оцю трійку червоних трогати, як мені підказують. Я сподівалася, що в мене це вийде зробити, ну, так, щоб нікого не трогати в цій команді. Блін, ніфіга не приїхав. Як я це люблю. Тепер задиспелити я це не можу. Хіба спробувати відлікуватися. Тому що Мілені на ікс два це ще дуже далеко. А ну, що можна зробити? В принципі, вдарити по крампусу. Тому що не факт, що цей фіолетовий вдарить туди, куди мені буде вигідно. Тому, швидше за все, що доведеться щось таке зробити.
Не повернув, це вже добре, але цей буде бити боляче. Добив. Повне обламінго, другий бій. І в мене вже розбив. Ну, нехай так. Давай знизу синій кристал. Тихо. Зарядиться те чи ні? Не зарядився. Угу, у мене Мілана на ікс два. Я пропоную копіювати цього. Повернув. Добре. Тоді а, в нього ж і лупом погнала ця. Обоє вони б'ють. У мене всі при смерті. Повністю всі. Ой, це буде боляче. Так, того здуло. Це дуже добре, це б'є по одному. Ну, молодець. І вдарив ще туди, якраз куди й можна. Магній не добив. Все є. Ну, <laughs> що тут якось на волосині. Ну, що далі? Це по всім б'є смаже, так? Прибира посилення, бабуля, яку я так люблю. Я з нею дуже рідко стикаюсь, але я все одно її дуже не люблю. Що ж тут робити мені тут з бабулею? Так і йти, це лише одне сподівання на Локі. Тут це зовсім не допоможе Людвіг ніяким боком. Хз, можливо, пощастить і буде багато синіх. І знову багато червоних. Це дуже обнадійливо. Я перший день, а я вже хничу. А я вже жаліюся на ці поля, на оце все. Є можливість зробити один синій кристальчик забрати. Ага, буде не один, буде трійка. Дуже добре. Але мені би зарядити бабулю. Не так, мені би зарядити свого Локі для того, щоб скопіювати бабулю. То було би шикарно. Блін. Ну, є сині, це вже добре. Може, ми виживемо. Це зараз баф дасть. Так, лікуємося.
Окей, щось десь є. Я оце думаю, що мені робити? То мені чи Честера використовувати, чи Дикі Луки? М? Хто як думає? Може тоді нехай зараз Честер? Хай вони там поки що трошки потравляться. Мабуть, я Хлоріс скопіюю. В принципі, тут багато синіх. Бабуля мінус, це дуже добре. Ну і все. Зараз уже цю панянку оформлю. Вистачить тобі. Яка ти жирна все-таки. Так, є. Для моїх чахликів вона жирна. Хто там далі? Блін. Вона дуже б'є. Вона боляче б'є. Це ставить контроль від червоних, правильно? А ти по трьом дуже багато. І ставить ухиляння. Пу-пу-пу. Ну, прям не знаю. Або брати зелених. Але в мене зелених тоді дуже мало. Вона швидка ж, а вона повільна. Ну, тоді спробувати зелених. Просто в мене були думки, чи брати Людвіга сюди. Я спочатку чомусь подумала, що вона швидка середня, так можна було би Людвіга точно брати, а так не знаю. Багато ударників є. Є два по три зелених. Пропоную тут спочатку забрати. Не треба ці комбо, це все, не хочу я. Так, тепер це все дуже воно в неї летить, мені так не хотілося би. Можна ризикнути і скласти трійку отак. Можливо, там ще зелена закриється. Закри... Закрилось взагалі не те, що треба. О, капець мені. О, всі мінус. Чому так завжди? Ти хочеш зробити краще, а виходить, як завжди.
М-м, як я це люблю. Так, тоді, мабуть, треба відлікуватися, то мені прилітає ні за що. Я дуже люблю цю їхню сім'ю, коли воно, ти просто по них б'єш, а тобі від цього боляче. Я дуже рада, що ти ще стрічок випускаєш. Ну, це було, це було швидко. <laughs> Тут програш був дуже швидкий. Одна ульта. Ну, це зараз доб'є цих трьох. Цей лишився. Ну тоді, а, ухиляння забула. Не попаде. Ба, мамку не добив. Блін. Обідно. Ну, що ж. Я маю вже перший хрестик. Пані, як тебе там звати? Пантера. Мабуть, буду я тікати, тому що маман поверне і мені тоді взагалі нічого не зарахують. Доб'є, не доб'є. Можна спробувати пантера. А, ні, доб'є. А що ти так багато вдарило? Це через той один манюній баф? О, Кснольфот. Хм, цікаво. А, беремо фіолетові. Ні, ну, якщо чесно, можна було би зелених би сюди, в принципі, в деякій мірі. Каку є кому знімати? Ти по, по чому б'єш? По червоним. Угу. Добре, так і погнали. Це знущання з мене сьогодні. Поля такі. Під моїх оцих чахлих героїв вони зовсім не підходять. Вони не витримують цих тичок, оцього всього. То тоді, то тоді. Можливо, нехай так, може ще прийде зелені. Угу. Ще одна трійка, так. Угу. Ну, нехай таким чином. Блін, нема нічого. Вже оце буде ходити.
Евелін просто вмерла. <laughs> Просто вмерла. Так, є можливість зробити одну трійку зелених. Але зараз буде бити Еллу. <laughs> Він зараз поховає мені багатьох. Так, добре, тільки одну, але ж це нічого ще не означає. Треш хоча б центр зараз винести. Так, тоді нехай оцю мадам. У мене зрізана атака, звичайно, ну вийшло. Не вмер. Вбив. Зараз відлікує. Треба брати, не знаю, просто когось сюди такого класного, мощного. Або пробувати по старинці Людвіга. А так кого? Ну, ким турнірити? Хто знає. То там того брати не можна, то того брати не можна. Хто знає. Ну, побачу завтра, як буде йти день, тому що все-таки не знаю, чи я робитиму викуп. Ще не, не знаю. Якщо оборона буде погано тримати, то ні. Швидше за все, що ні. Не буду. А з такими темпами, як я турнірів, в принципі, в мене вже завтра може бути четвертий хрестик. Так, дуже я далеко, прям дуже. Це дуже такий конкурентний турнір. І я тут, ну, взагалі ні на що не сподіваюся. Все, всім до камня, всім пока-пока.